Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене на продажу для вас Lincoln MKZ 2012 року випуску. Автомобіль на гібридній установці, 2,5 атмосферний двигун у ряду з гібридною установкою. Автомобіль для комфорту, є позаду парктроніки, камера заднього огляду, двохствольний вихлоп на красивих хромованих дисках, красивий білий перламутровий колір, є пароль на двері. Двері всі оклеєні, кант дверей у бронеплівку, стан дверної карти, є в нас пам'ять сидінь, електрорегулювання, світла шкіра, чорну полоску, переднє пасажирське сидіння, рычаг перемикання передач, є в нас підігрів, вентиляція, двозонний клімат, штатна мультимедіа з екраном. Гібридна установка працює без ніяких нарікань, двигун також повний мультируль, є круїз-контроль, є в нас навіть сліпі зони. Так, оп. Крута комплектація. Покажу вам задній ряд. Задній ряд, як у представительському класі. Дуже просторий, комфортний. Для задніх пасажирів те, що треба. Стан дверної карти. Класна тачка, котра буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського 15А. Встигніть приїхати побачити власноруч. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.